Значить, safety, який не дає тобі впасти, це один елемент безпеки при роботі на башні. Інший елемент безпеки, який вимагають у нас, це наявність такого персонального RF монітора. RF stands for Radio Frequency. Радіочастотний монітор. Тут у нас calibration date, що показує, що він відкалібрований, нормальний. Ми його вмикаємо і дивимося радіаційний фон. Блимає нижче 2%, тобто нічого ніде не зашкалює. А воно і не повинно зашкалювати, поки я позаду антен. Антена на минуточку — це от така штука. Наприклад, може виглядати іначе. Але якщо, о, дивись, от я ближче до антени став, уже збоку 2%, да? Це взагалі не страшний радіаційний фон, нормально. А от чим ближче я наближаюся, бачиш, вже 5. А якщо прям перед антенкою стану, вже воно 100-200%. Нормально так фігачить. Вот. При 100-200% теж коротенько можна працювати, але я забув стандарту, чесно, що зараз не скажу. Не знаю, хвилин 10 чи 15, можливо, допускається. Потім треба зробити перерву, охолонути. Бо що робить ця фігня? Нагріває. Можу розказати більше, але не зараз. Да, до речі, поки тепло, оси на башні наш постійний супутник. Але вони не агресивні, вони собі тут дурачаться. Самі не знають, що вони тут роблять, по ідеї. Абсолютно. У них тут ні гнізд немає. Ну, можуть бути гнізда, поки ти лізеш по башні, десь там в якомусь місці. Але зазвичай під чимось, от як ласточка під якоюсь фігньою собі робить, або всередині якоїсь коробки, так і вони. А тут вони дурачаться, я не знаю. Люблять гарячий метал, люблять, коли жарко. Такі.